Чернівці.
Національна збірна України з боксу на чолі з олімпійським чемпіоном Василем Ломаченком проводить навчально-тренувальний збір на Буковині на базі «Сонячна долина». Про те, як живеться, як тренується на Новоселиччині титулованим боксерам, знають наші кореспонденти.
Буковина поступово перетворюється на один з боксерських центрів України. Після прем'єрних молодіжного чемпіонату, дорослого Кубку України, матчу збірних України і Франції, тепер вперше у нас в області на базі «Сонячна долина» навчально-тренувальний збір проводить національна збірна з боксу на чолі з олімпійським чемпіоном Василем Ломаченком. Не так багато регіонів і баз мають честь і можливість приймати національну збірну з боксу, яка на сьогодні входить до числа лідерів в Європі та в світі.
Ми все-таки стараємося знаходити ті місця, де нам уютно, де нам добре, для нас створюються умови. Що таке умови? Це, в принципі, такий прекрасний зал, як тут хороше місце для відпочинку для хлопців, я маю на увазі, номери добрі, харчування хороше.
Боксери зізнаються, що перше враження від приїзду на Буковину було не найкращим, але знайомство з базою розвіяло всі сумніви.
Я тут вперше, але коли їхали сюди, побачили, що нема дороги, нема. Коли виїхали з селища, нема дороги, думаю, куди везуть. Але коли приїхали, на перший погляд я подивився, що тут ну, дуже нормально. І коли нам показали базу, тут зал, ну, подобається. На даний момент ну, все є, що тренування проводити.
Действительно отличные условия, не, не к чему даже сказать. Свежий воздух, хорошие условия, хорошее питание, что еще нужно? Все у нас отлично. Рады, что мы приехали сюда. Рады, что есть на нашу Украину такие хорошие базы. Даже за рубежом не везде есть такие базы.
Кращий боксер Олімпіади дві тисячі вісім Василь Ломаченко вже змагався у Чернівцях у рамках матчу з французами. Тепер же він відкрив для себе наш край і як чудове місце для тренувань.
Приятная атмосфера, приятно то, что мы отрезаны от цивилизации, что мы находимся где-то в лесу и поблизости мало таких развлечений каких-либо, поэтому, ну, как для меня, это приятные условия для тренировок.
У складі збірної тренуються і двоє чернівчан – Олександр Стрілецький та Стас Дєдов.
Это все делается только, не только для, скажем, Украины, естественно, для черновицкого бокса, потому что э, возврат лучших тренеров э, сюда, я имею в виду таких, как Алексеенко, таких, так, э, как Олег Никодимович, э, вот, это Шамиль, Шамиль Абдулович, это те люди, которые когда-то показывали класс и воспитывали первоклассных боксеров. Эти люди вернулись в нашу спортивную семью, как говорится, вот. И я думаю, не пройдет и года, где э, пацанята будут показывать результаты.
На Буковині лідери українського боксу тренуватимуться до неділі. Наступний їхній приїзд в Чернівці очікується восени. Вони візьмуть участь у спільному зборі з американськими боксерами, який увінчається матчем Україна-США у Чернівцях. Єгор Подкидишев, Георгій Мазураш, Олександр Губін, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі в мене все. Це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин.